Привіт всім! У цьому відео хочу поділитися враженнями від книжки «Будь таким класним, що вони не зможуть тебе ігнорувати». Але насправді книжка називається So Good They Can't Ignore You. Перепрошую, але я не знайшла її українською, а російською не шукала. Але дуже просто знайти і послухати її чи почитати англійською мовою. Книга, як на мене, дуже корисна. Вона не нова, але вона просто вражає і заохочувати до розвитку кар'єри. І саме до розвитку <clears throat> якоїсь стабільності. Книга починається з того, що описується виступ Стіва Джобса, як він каже, що «Гей, студенти, давайте вірте в себе, шукайте себе, не зупиняйтесь, поки не знайдете себе, і тільки так ви зможете досягти чогось класного в вашій кар'єрі». І потім, це маленька глава, але після автор дуже детально пояснює, чому не варто присвячувати своє життя пошукам себе. І чому саме оцей пошук себе – це 99% того, що ви не досягнете успіху у вашій кар'єрі. Так, є якийсь певний відсоток людей, які <clears throat> дуже талановиті, знаходяться в певному моменті, в правильному моменті, в правильному місці, і їм везе. Або вони, там, наприклад, такі як супергеніальні спортсмени, або лікарі, які з дитинства знають і мають таку снагу до цієї професії, що вони все життя присвячують цій професії, і ось вони passionate, я не знаю, як пристрасні до цієї професії, і їм якби до снаги, і вони в ній досягають успіху. Для більшості людей зовсім інакше. І якщо навіть взяти тих лікарів і тих спортсменів, подумаємо, давайте, скільки вони тренуються або вчаться, щоб стати отими великими. Тобто зараз будемо крок по кроку дивитися потихеньку цю книгу. Але ще раз, ще раз хочу сказати, книга дуже класна. І я шкодую, що вона мені не потрапила на очі раніше. Тільки зараз я якось її побачила в переліку книг. І так, певна кількість інформації на початку книги присвячена розбору Стіва Джобса. А саме того його інтерв'ю, яке він дає студентам, в якому мотивує студентів шукати себе.
І автор говорить, що насправді, аби Стів Джобс рухався за своєю мрією і займався тим, що він любив з дитинства, він би був вчителем історії і ніяк не власником корпорації Apple. І він просто опинився в правильний момент, в правильному місці, і так все склалося. І його історія починається з того, що він просто хотів трохи заробити грошей. І так він все спланував, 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 і ось він виріс до таких висот. Но він ніяким чином не слідував своїй пристрасті. Він слідував дуже вивіреним крокам, і він думав, як будувати бізнес, як заробляти гроші, але не шукати себе. Ну і далі автор говорить, що для того, щоб досягти мети, досягти успіху в кар'єрі, потрібно ставити цілі і поступово рухатись до них, а ніяк не кидати все і шукати себе тут, там і в іншому місці. Ви маєте подумати, якщо ви обираєте роботу зараз, наприклад, якби у вас був тільки один шанс податися на роботу, тобто вибрати одне місце роботи, що б то було? І якщо ви вже обрали цю роботу або отримали цю роботу, зробити все можливе для того, щоб стати майстром цієї справи і розвиватися вже далі. І коли ви станете майстром цієї справи, де ви зараз, то вам відкриються якісь більші можливості, і ви вже далі будете обирати, що краще для вас. Але якщо ви будете скакати тут, там, звідси, туди, то успіху вам не бачите. Також автор приділяє велику увагу тому, що ці всі шукачі себе, вони вважають, що світ, компанії, бізнеси, вони їм винні. Вони шукають себе, і світ їм має допомагати знайти себе. Я думаю, що ви знаєте приклади таких людей, які там 40-50, а вони ще досі шукають себе, нічого не мають, ображені на весь світ. Вистачає в нас таких. Але як має бути насправді? А насправді ви маєте розуміти, яку цінність ви даєте світу, тобто бізнесу, компанії або партнерам, і так само ви маєте очікувати payback, платні назад. Тобто це взаємообмін, ви даєте і вам дають. Тобто або ви берете і з вас беруть.
Такий дуже важливий момент, і, господи, як би мені хотілося, щоб теж цю книгу почитали якомога більше людей і зрозуміли, що досить вже шукати себе і давайте ставати майстрами своєї справи. Бо економіка загнеться, допоки ми знайдемо себе. Ще автор переконливо доводить, що магічної чарівної палички не існує. Тої палички, яка зробить вас суперзіркою в одну ніч. Так, ми всі знаємо, що є оці наші зірки одного дня, але вони потім зникають десь, і ми про них навіть і не згадуємо. Але ті люди, які досягли рівня і залишаються на ньому, вони досить багато вкладали в свій розвиток і працювали. Ще одне, що мені дуже сподобалось, про це правило я знала і до цього, і сину своєму радила так робити, і сама так роблю, 10 тисяч годин. Якщо ви будете робити якусь певну справу 10 тисяч годин, то ви станете в ній експертом. Ну, відповідно, і порахуємо. Я колись рахувала, точно я не пам'ятаю, але, здається, то 3,5 роки, якщо брати 40-годинний тиждень. І от через 3,5 роки на одній позиції ви тоді стаєте експертом. І тоді ви можете про щось говорити і щось вимагати від компанії. Ну, але, звісно, це мається на увазі, що ви не ходите 10 тисяч годин 3,5 роки на роботу, просто п'єте каву, а потім через те говорите, а я тут така вже зірка, я тут вже такий експерт, давайте мені підвищення. Ні. І автор приводить там приклад одної дівчинки з IT, яка прийшла QA в компанію, і вона отримала набагато більше обов'язків, ніж було заявлено при прийомі на роботу. Але вона якби все виконувала, витримала, і після того вона вже диктувала умови. І після того, як вона досягла того рівня, коли вона там працювала півдня, і їй платили в 3 рази більше, ніж коли вона працювала спочатку на повний робочий день. Що в книзі дуже багато мотивуючих прикладів, які мотивують залишити оцей пошук себе і нарешті взятись за голову і почати працювати і вкладати в свій розвиток. Тож дуже раджу цю книгу. Думаю, що вона буде корисна всім. Будь ласка, <laughs> пошукайте. Я дуже сподіваюся, що вона є українською десь, або ви знаєте англійською, ви можете дуже легко її знайти в інтернеті і послухати англійською. Я знайшла з першого кліка, тому, будь ласка, дуже вас заохочую до цієї книги. Ну, а на цьому буде все. Гарного нам дня! І тут ще є кнопочка підписатись, поставити вподобайку. Будь ласка, зробіть мені приємно.